Цю відеокарту я можу назвати своєю любимкою. І це неспроста. Вона може, окрім того, що видавати дику продуктивність за своє енергоспоживання, так ще й перелазити через паркан і красти кубасу. Чесно, купиш — перевіриш. Тому що я більш ніж певен, що тебе зацікавить ця карта після того, як ти глянеш, що вона зможе. Жоже. Це RX 6600, амбасадор гарної енергоефективності, червона бімба, нічна полюція, чіпова еволюція. Це все про неї. А взагалі, якщо ближче до теми, то ця відеокарта вартує 6-7 тисяч гривень вживаною. І як для своєї вартості, то я скажу лише те, що в неї з конкурентів за цю вартість є RTX 3050 8 ГБ, яку Риха переїжджає як по продуктивності, так і по енергоефективності, що саме дивне. Ну і ще можна відмітити RX 5700 XT. І хоч це зовсім різнопланові і різнобюджетні відеокарти, проте вони приблизно однакові по FPS. Але 6600, на відміну від неї, менше гріється і ще здатна працювати в RTX, тому що має RT променя. Ну а 5700 XT трішки менше вартує і може спалити тобі хату.
Хотів мені хату спалити, а?
Ну, діло таке, я б в 10 випадках з 11 обрав саме RX 6600, тому що в 11 випадку я фан Nvidia. Як би там не було, давай поглянемо на її характеристики.
Сучара, блядь.
Без душнілість, 8 ГБ відеопам'яті GDDR 6 типу з захистом від Альцгеймеру, що йде на користь геймеру. 100 Вт ТДП енергоефективніше може бути тільки Дніпр 2. І що саме цікаве, я спробував на ній записувати в Counter-Strike 120 FPS. При тому продуктивність взагалі не сіла. Маю таке враження, що AMD оптимізували свій кодек під запис ще краще, ніж Nvidia. Тому всім стрімерам по КС на два глядача вона теж підійде. Щоб не збрехати, іноді продуктивність цієї відеокарти може доходити до рівня RTX 3060. Проте 3060 все ж буде очевидним фаворитом в більшості задач, але не так, як ти собі думаєш, не настільки велика між ними різниця. Та і з 3060 так то 5700 XT теж може змагатися. Напевно, це проблема саме 3060. Якщо обирати між відеокартою для геймінгу, очевидний вибір є RX 6600, вона буде в цьому набагато краще і дешевше. Але якщо ти збираєшся використовувати відеокарту ще й в програмах, в яких є апаратне прискорення, можу з певністю заявити, що Nvidia в цьому випадку буде краще, і напевно це єдиний випадок, коли варто обрати саме 3060. В усіх інших випадках ми обираємо мокрі труселя і здоровий глузд. В магазинах ця відеокарта вартує трошки більше, але якщо ти знаєш, за що ти переплачуєш, то я вважаю, що переплатити в принципі не обідно. Тому що тобі прийде відеокарта робоча, яка певний час все-таки попрацює. Тож, якщо є така можливість, для прикладу, в Телемарті RX 6600 іноді з'являється відновленою за 9 тисяч гривень. І придбати її буде явно не найгіршою ідеєю. Та й брати з оцінкою саме 6600 теж не настільки небезпечно, як брати умовно 5700 XT чи RX 580, які навіть після того, як їх відновили, можуть знову сказати тобі арівідерчі і Відкиснути. На 6600 брехати не буду, таке теж може статися, але через те, що карта менше споживає, менше гріється і зроблена на більш безпечному поколінні чіпів, шанс дуже суттєво зменшується. Вся сила цієї відеокарти в тому, що в 25-му році вона досі імба і досі може все, і навіть трошки більше, ніж ти від неї можеш очікувати. Якщо вона зараз така імбова, то я собі навіть не уявляю, якою проривною вона була в момент, коли вона тільки вийшла. Хоча все ж 3060 користується більшою популярністю все одно, і навіть тоді користувалася. Тому що вона зелена, а зелений колір асоціюється в людей з спокоєм, кольором грошей, інопланетянами, мухи, навіть шмарклі. Але на то воно і добре. Поки всі купують RTX 3060, справжні розумники не переплачують і отримують майже те ж саме, купивши 6600. Ще один плюс, що цій відеокарті не потрібні виконання на три кулера, тому що її 100 ТДП дозволяють їй бути навіть з одним кулером. Проте все-таки краще більшість виконань саме з двома кулерами, і це я вважаю саме оптимальне, що в принципі можна використати. Якщо в відеокарти хороший термоінтерфейс, якщо поміняли термопасту, там термопрокладки, то градусів там буде менше, ніж тупий кут. Всі ці слова, звичайно, круті і понтові, але завжди краще показати все на ділі. Саме тому йдемо тестувати RX 6600.
І всі мене поважають, бо думають, що я долбойоб.
Тож починаємо з Counter-Strike 2, і в цій грі навіть i9 12800K не спроможився нагрузити цю відеокарту повністю. Взагалі CS 2 дуже тяжко нагрузити відеокарту повністю, якщо хтось дивиться регулярно мої ролики, це вже знає. Але тут, щоб ви розуміли, типу, наскільки тут все цікаво, то на ультрах тут у нас 200 FPS, на низьких теж 200 FPS. В принципі, ця відеокарта, я думаю, десь FPS 400 зможе видати, якщо грати матчмейкінг 5 на 5. Саме головне, вона споживає всього 65 Вт. Це, чуваки, це вообще капець. 250 FPS в CS 2 зі споживанням 65 Вт, це не кожна відеокарта може. Напевно, може це зробити хіба якась GTX 1650 Super, можливо. Або просто 1650, якщо її якось розкочегарити жорстко. Тому це її унікальність, чуваки. І, до речі, температури тут і все-таки були, ну, такі, помірні, я б сказав. Це нормальні абсолютно температури, просто для 100 ватної відеокарти можуть здатися трішки великими, але це тому, що тут на охолодженнях, в принципі, виробники не так сильно і парилися, тому що якраз відеокарта енергоефективна, тому температури тут, ну, 70 градусів це нормально, повір. Наступною грою я протестую Battlefield 2042. В цій грі на ультраналаштуваннях я зміг знову не вивести MSI Afterburner на екран через те, що гра гамно, вибачте мене. Я поновив Riva Tanner, коротше, воно все одно не працює. Але якщо в тебе є хоч якась крапля довіри до моєї думки, то я думаю, що ця відеокарта, очевидно, може 2042 Battlefield потягнути. Якщо включити мінімалки там, то може бути всіх 200 FPS, але на ультрах ця гра доволі вибаглива, і тут видається 80-90 кадрів, це люкс. Кіберпанку 2077 ця відеокарта себе по-іншому взагалі ніяк не показала, тому що там вона себе дуже добре почуває навіть за i3 13100F. А тут, в принципі, в нас з Ultra RTX відеокарта грузилася в всі свої 100 Вт, 72 градуси температури тримала, Пам'ять вся загружена повністю, і FPS був у нас 30-35. В принципі, це не є зле, тому що, враховуючи те, що RT променя на цих відеокартах працюють не так, як працюють на Nvidia, навіть frame time був доволі рівний. Тож мені все одно подобається ця продуктивність як для цієї відеокарти. Тому що якщо включити, наприклад, ультра налаштування, то FPS у нас вже буде в районі 70. На чому я вважаю, в принципі, і варто грати в Кіберпанк на цій відеокарті, тому що картинка реально хороша, і з RTX вона так сильно не міняється в порівнянні з ультрами. Але якщо тобі подобається високогерцовий experience, ти можеш пожертвувати якістю картинки і включити мінімальне налаштування, на яких вже відеокарта буде здатна видати 100 кадрів, і це сильно, це сильно, чесно, це дуже сильно. Якщо тільки процесор витягне, тому що це теж процесорна гра на мінімалках. Взагалі майже всі ігри в 25-му році на мінімалках процесорні. Так що let's go до наступної гри. І наступною грою в нас буде гра, на яку я завжди придумую якісь віршики, проте в цей раз я думаю, що я його не придумаю, тому що може хтось злякається і втіче з цього ролику. Але Hogwarts Legacy, коротше, це ігрулька, в якій на Ультра плюс RTX пресеті цій відеокарті не вистачило відеопам'яті, і вона почала просто статерити по лютому. Навіть подивіться на це просто, ну, це жах, коротше, тут. Але якщо виключити RTX, можна ще було, напевно, RTX включити на low чи на medium, але чесно, я не вважаю вже, що це хороше налаштування RTX, тож краще вже без RTX грати, ніж на low medium. Коротше, якщо RTX виключити, проблем тут не буде взагалі ніяких. 80 кадрів з повним навантаженням саме в відеокарту. Я думаю, що це дуже хороші умови для того, щоб грати саме в цю гру, і картинка чудесна теж. Тож поки наша дівчинка паркурить, ми перейдемо до ще одного жорсткого паркуриста і розвідувальника печер. Індіана Джонс, новенька груля, ну вже не новенька, вже другий ролик, на тесті. Коротше, тут і на low-середніх налаштуваннях гра виглядає чудесно і видає 60-70 кадрів. Чувака щось тут обісрався з цього всього. Чесно, Індіана Джонс реально дуже гарно оптимізована гра, краще оптимізована, ніж Stalker 2. Вибач мене, Stalker 2, але ти залежиш від набагато більших чинників, ніж саме Індіана Джонс. До речі, давайте перейдемо до Stalker 2, чому би і ні. Тому що поки Папа Джонс нас там бігає по джунглях, б'є кропиву, в Stalker 2 в нас прогружаються текстури і FPS на ультраналаштуваннях становить 50 кадрів без жодного пролагування чи чогось ще такого. Але повір, якщо ти спаруєш цю відеокарту з якимось Ryzen 5 3600, то пролагування будуть саме через процесор і, можливо, навіть через оперативку, якщо в тебе DDR4 оперативка, тому що ця гра залежить хер пойми від чого, якщо чесно. В світі можна дивитися на три речі: як тече вогонь, як горить вода і як я жаліюся на продуктивність Stalker 2. Але що поробиш, продуктивність справді хрінова. Проте, якщо включити тут і на високих налаштуваннях фрейм-генератор, то продуктивність вже буде здаватися ого, просто краще, ніж що завгодно. Взагалі 100 кадрів. Якщо комусь подобається грати з затримкою, до речі, яка тут була не така суттєва, якщо чесно, я помітив, що на відеокартах від Nvidia затримка з FSR 3.1 набагато більша, ніж на відеокартах AMD.
От я вам чесно кажу. Тож тут справді з цим можна грати, без питань взагалі. В принципі, продуктивність люкс. На low налаштуваннях я спробував видавити максимальний FPS з RX 6600, який ну тільки можна було, і це стало, в принципі, можливим. Я зупинився на відмітці в 115 кадрів стабільних, і це чудово насправді, але я би краще грав на високих і з фрейм-генератором, аніж на цих. Знаєте, я особо сильно не пробував розганяти відеокарту чи андервольтити її, але що я помітив, що в софті AMD Adrenalin у нас присутня функція по дефолту андервольту. Ну і оверклоку теж. Про оверклок ми вже знаємо з попередніх роликів, про андервольт я вперше чую. Це, походу, нововведення якесь. І це мені подобається. Тож наступна гра, в якій можна дуже добре протестувати це все, давайте перевіримо якраз таки, як у нас працюють ці функції. Причому це ще й безпечно в цьому AMD Адреналіні, тому що він не дасть відеокарті відкиснути, їм це не вигідно. Так от, якщо дивитися просто на дефолтних умовах, то в Відьмаку на Ультра Плюс пресеті з RTX на ультрах FPS у нас становив 40 кадрів. Це не є зле, якщо чесно, тому що в цій грі можна відеокарту протестити дуже добре, хоч вона 15-го року, але з RTX відеокарти потіють як шлях. Якщо ми поставимо зараз оверклок, то ТДП в нашій відеокарті збільшиться всього на 5 Вт. Я думав, чесно кажучи, хоча б на 10 збільшиться, а тут на 5 Вт і FPS збільшився на 1-2 кадри в середньому, що я вважаю не є вартим того, щоб оверклокати цю відеокарту. Якщо ж включити навпаки Undervolt, нова функція, то відеокарта не буде андервольтитися. Я не знаю, коротше, що воно поміняло, але ТДП теж саме 100 Вт, типу, і виходить, що це undervolt в нас не працює. Та FPS, в принципі, був такий самий, як в дефолт, тому що у нас нічого не помінялося. Так от, да, overclock не працює. От гамно. Так, в нас залишилося ще декілька дуже цікавих ігор, і почну з найменш цікавої особисто для мене, це Red Dead Redemption 2, тому що гра, от оця гра навіть, чесно кажучи, менш цікава для тесту, не знаю, на що її встановив, ніж Відьмак 3, тому що тут дуже тяжко навантажити відеокарту так, щоб отримати якийсь дивний FPS. Тому тут на оптимальних налаштуваннях це ультра, медіум, високий, коротше, гра ставить. Ой, блядь, язик все вкусив. Коротше, гра ставить тобі максимально оптимальне налаштування для системи, і в нас тут є 90 кадрів, що є дуже добре. Rust нарешті запустився в мене вже який раз я його не можу запустити, але тут теж у нас присутній мінус в тому, що навіть з оновленим RivaTuner у нас все одно не працює MSI Afterburner, але FPS на ультрах тут становив 60 кадрів. В Rust зараз дуже сильно впала продуктивність після нових оновлень, гра тепер не запускається на 16 ГБ оперативки, і на відеокарти, як ми бачимо, це теж повпливало, тому що раніше FPS тут було би гарантія більше. На мінімалках FPS, до речі, теж у нас, в принципі, не є таким аж якимось великим. Це 80-100 кадрів. Коротше, чому я кажу, що це не є великий FPS, тому що раніше я такий самий FPS на мінімалках бачив на GTX 1060 і за i9 9900K. Тому Rust просто просів по оптимізації, але в принципі грати все одно можна. Просто це те, що я підмітив. Kingdom Come Deliverance 2, довго не будемо на неї витрачати часу на цій грі на ультрах з FSR 3.1 на Quality, який працює замість зглажування і дає FPS тобі, а не забирає. В нас FPS становив 60, навіть ближче до 70 кадрів. Це є круто. Нарешті я навчився прикликати пса Я можу пройти цю першу катсцену Остання гра це в нас буде PUBG, тому що, ну, насправді тут не такі вже інтригуючі тести якісь.
на наступний ролик.
На ультрах в нас було 80-90 кадрів, а на мінімалках в нас було 180. Ну, типу, знаєте, на мінімалках могло бути більше, могло бути більше. Ладно, в самому батлграунді, тобто в режимі королівської битви буде стільки ж саме, тому що упір досі йде в відеокарту. Блять. У підсумку цих тестів зрозуміло, що ця відеокарта досі рулить і ще довгий час буде рулити, поки не вирулить в кювет. Вона може як в класичних геройках, так і в вибагливих новинках. Застережень щодо її покупки не маю. Єдине що, це в неї є дуже важливий нюанс, про який я чомусь раніше не сказав. Цю відеокарту не можна парувати з чим попало. Їй потрібен хороший процесор і хороша платформа. Чому? Тому що її слот PCI Express, саме той, який вставляється, той, який ці контакти на відеокарті, якщо не знаєш, він в неї зроблений лише на 8 ліній і на версії 4.0. Версія 4.0 починається, в принципі, зі всіх материнок LGA 1700 сокету і на B550 материнках AM4 сокету, а AM5 теж всіх. Коротше, до чого це я кажу, якщо її поставити до материнки і процесора, які не підтримують PCI Express 4.0, через те, що в неї 8 ліній, в неї буде реально нічого в ній не зміниться. Так, правда, це міф, коротше, в який я сам в деякий момент навіть, блять. Коротше, це такий трошки міф, який я сам навіяв. Різниці там майже ніякої не буде між PCI Express 3.0, 4.0, там 1-2 FPS і все. Ну, в деяких іграх може бути трошки більше, який залежить більше від пропускної здатності. Але воно так сильно на пропускну здатність не впливає. Коротше, на PCI Express 3.0 все буде окей. Але найкраще парувати цю відеокарту все одно з якимось процесором типу i3 14100 або Ryzen 5 3600, або ж парувати її з ще одним народним процесором з Ryzen 5 5600. І тоді ця відеокарта буде в маслі, як Рікардо Мілос. В маслі своя лінія. Одне з найкращих поєднань, без жартів. Але воно того, повір, вартує. І в збірках від 15 до 20 тисяч ця відеокарта війде як. <laughs> Що війде? <laughs> Поставити її буде хорошою ідеєю, коротше. Не знаю, як тобі ще проявити свою любов до відеокарти RX 6600. Може, знову губки намащу. А може, просто скажу, що її треба купувати всім, хто хоче собі круту енергоефективну відеокарту. Коротше, одним словом, народна міць. Сас. А взагалі це два слова. Блять, обман повсюду. Цей огляд я зробив для того, щоб поділитися з тобою цією крутою відеокартою. Бери поки є, тому що я її розхвалюю явно не просто так. Дякую за перегляд і гарних тобі пепесів.